Кожен з священників, який стоїть коло престолом, він є тим, хто заносить свої молитви, прохання за народ, за вірних людей, за тих, кому Бог його доручив. І кожен священник має так сказати ту молитву, щоб вона була приємна для вух Божих. Служіння наше не тільки є літургійним, а є навчальним, одночасно є спеціальне служіння. Спеціальне служіння в даний момент вийшло військове, адже Україна зараз перебуває в стані війни. Отже, наша функція – підтримати на дусі, дати надію, дати роз'яснення, чому добрий Бог допустив цю війну. Бо дуже часто задають питання, власне, чому Бог не припинить війну. Але одночасно добрий Бог дав людині свобідну волю і шанує її настільки, що дозволяє людині робити помилки. За цією війною не стоїть Бог, а конкретна особа, яка втратила вже людське обличчя, людську совість, яка втопилася в крові. Коли ми не допрацьовуємо, допрацюють вороги. Коли ми не виховуємо справжніх християн, справжніх патріотів, виховують нове створіння руського міру. Виховують російські священники, виховують російські вчителі, виховує російський воїн. Гасло «Бог і Україна понад усе». Тоді ми відбудемося як нація. Наші священники-капелани майже щотижня виїжджають на фронт, перебувають з хлопцями. У нас є своя черговість і випадає майже раз в місяць побувати з хлопцями. Звичайно, слова розради, слова підтримки, а найбільше – це святі тайни, коли ти приносиш те, що не може принести волонтер, приносиш Ісуса. Під видами хлібом і вина, коли вояки приймають, вони розуміють, що не просто вони воюють, а Ісус з ними воює, що Він їх підкріплює, дає силу. Також вони сповідаються, ці глибокі і важкі сповіді, коли хлопці розкривають своє серце. І коли так важливо їм почути, що ти не вбивця, ти з любов'ю захищаєш свій народ, ліквідовуєш при цьому військову одиницю. Це є дуже важливо розуміти, що ти не грішник, не вбивця, а власне ти є воїн і герой. Боєць каже: «Отче, що мені робити, адже я вже отримую задоволення, коли вбиваю людину». Каже, як мені з цим жити? І дуже важко знайти пораду, дуже важко знайти слова відповіді, як людині повернути людський вигляд. Приходиться хоронити своїх друзів. І коли батько побратима друга Шелбі підходить і каже: скажи, який мій син був.
І ти кажеш тільки одні слова: він був найкращим. Пригадую похорон свого друга, земляка, побратима Дмитра да Вінчі, який був винятковим командиром, який мав надзвичайне чуття небезпеки, але свій шлях теж завершив як герой. Від осколка. Пам'ятаю, коли ми приїхали в наш край до Бовшева, коли провожали, пам'ятаю горе рідних, горе побратимів, коли з ними зустрічаєшся, і деколи навіть важко слово сказати. Просто кажеш це: слава Україні, героям слава. Кожен, хто зараз стоїть і боронить, хто пішов воювати, це і дійсно герої.